І поки росіяни, руськопаспортні, рускоскрепні і кремлекоцнуті, ковтають те, що вони не отримають Крим. Ну, власне, Зеленський їм сказав, що дзузьки їм, а не Крим, я, м'яко кажучи, перекладаю дипломатично на не дуже дипломатично, але цілком практично. Це ж напередодні завтрашньої зустрічі в Лондоні президент України прес-конференцію дав. Ви її всі побачили, якщо раптом ні, то все дуже просто. Крим і окуповані території, пф, ось вам. І ніхто їх визнавати не збирається. А далі, а далі, ну, давайте домовлятися. І причому готові на будь-який мандат перемовин, часткова, повна зупинка вогню. Ну, а далі, що потрібно Кремлю? А Кремлю нічого не потрібно, у Кремля взагалі все і так дуже видно. От вам, будь ласка, бабахи.
В сторону вот Птичника газовая заправка, походу, до сих пор вот что-то стреляет там, короче, и вот дым идет оттуда.
А що це за що-то до сих пор там стріляє і відео йде дим оттуда? Це Владимирська область. Раптом що це м, один з найбільших, з найбільшіших, якщо дозволите, складів боєприпасів п'ятдесят перший арсенал головного ракетного артилерійського управління Міноборони. М, Владимирська область. Ну що, сім населених пунктів вже евакуюють через те, що у когось горить, а у когось підгорає. Але вони відверто, відверто починають говорити про цікавезні речі, що все не так класно, як Путіну видається. От вам зет-блогер, який починає, а чи продовжує волати про те, що м, не все так однозначно в цій вашій спецоперації, і все нравиться, не нравиться, до фіналу наближається, причому фіналу російських окупантів.
Как бы заявил то, что, мол, есть основания полагать, что мы их не просто додавим, но добьем. Вот. А сейчас все-таки еще чуть-чуть, и, и мы, как сказал Владимир Владимирович, добьем. Вот. Хотя я скептически. Вот додавить бы. Добивать я не знаю, нам что-то нечем добивать. Там, ну, настолько все устали, вот, от всего. Вот. Но тем не менее, вот, вот это вот балансирование, оно как бы, возможно,
Ви ж зрозуміли посил зет-блогера про те, що Владимир Владимир, Владимир Владимирович може говорити все, що завгодно, і він зараз скаже все, що завгодно, але там настільки всі устали, що, в принципі, навоювались уже. А, немає ким, немає чим. Попри те, що російська армія переважає у кількості, переважає у кількості окупанту штук, техніки і так далі.
Але питання у тому, що біда страшна прийшла звідки не чекали. Біда страшна у тому, що їм не розказали, як насправді потрібно зараз відповідати правильно на путінські слова. Е, хана, хана спеціальній військовій операції, вона захлинається, незважаючи на кількісну перевагу росіянських сил. Пропагандистам доведеться відпрацьовувати ротами. Завтра, після зустрічі в Лондоні, ротом вже відпрацьовує Путін. Намагається бути ближчим до народу. Що з того вийшло? Нічого не вийшло насправді, бо ротом Путін е, намагається щоразу відпрацювати одну і ту схему. Примітивно, матюкливо.
Года я тоже как-то говорил об этом. Думаю, что здесь мы понимаем, мы с вами говорим на одном языке. О каких-то элитах говорили. Какие элиты? Деньги где-то украли, вот и потом пальцы веером, и вот мы, мы элита. Какая элита? Вот элита, те, кто родину защищает. Вот это люди, вот это элита, вот это будущее, за, за ними будущее страны.
Ну, насправді, тут така справа, що майбутнього в цієї конкретної країни немає, і у цих конкретних окупантів теж. Але що Путін намагається матюкнутися і продемонструвати, що він проти еліт, які гроші накрали, ну, тут дивна історія, бо сам Путін, ну, ви ж розумієте, що живе бідняжечка прям, от, прям аскет. Наскільки аскетично живуть росіянці, тут поп, дивіться, виступає проти їхніх марнотратських звичок. Каже, марнотрати страшезні. І що його з тими марнотратами робити? Біда – пороти, ловити, пороти і знову лупити. Оце єдине, що може. А, і від Мерседеса відібрати, бо не годиться, коли м, в така ситуація, що попам на Мерседеси не вистачає, а прихожани чи ухожани на Мерседесах їздять.
Жертвовать, церкви восстанавливать, поддерживать храмы. Вот, поэтому у нас же люди боятся, вот пойдут в клубы, там потратят сотни тысяч. За ночь сотни тысяч тратят. Вот, там жалуются. Или там к каким-нибудь шарлатанам пойдут, там десятки тысяч тратят. Приходишь, а ты, а ты какой?
Да какой миллионы, батюшка.
Ну, ну, ну вот видите, вы больше знаете, чем я.
Квартиры продают. <laughs> Я просто
Я
Ну, батюшка їхній, от російськострясець, хрестопузець, він на нічних клубах знається, ви ж бачите, з цінником, а от з шарлатанами не дуже.
вот, я вот с другими.
почитаешь иногда, ужаснешься.
И потом думаю, а сколько, за сколько ты свечку взял? За десять рублей, за пять рублей. А
А що? Від ціни свічок залежить рівень, ступінь, глибина прощення, моління. А у росіянців, да.
почему у тебя совести не хватает вот прийти вот, ну, как бы покрасить храм, там, на краску дать?
О, приходите і зразу фарбуєте крах. Конечно, да, а чого ж ото? М?
А? Чё не хватает?
Там на ремонт дать, да, иконы отреставрировать. Батюшка, какие иконы надо в храме пореставрировать? Давайте, может быть, там то-то сделаем, давайте для Бога вот что-то устроим, давайте, ну там,
Давайте для Бога вас что-то устроим. Давайте устроим войну для Бога, например, сказал Путин, и вы взяли и устроили. Це ж для Бога? Ну чи як? Ну, я насправді дивуюся цим попам, які а, дивуються, що вони ще чомусь дивуються. Е, Росіянці, які ніколи не були релігійними, ба більше, як кажуть дослідники, вже нічого християнського і православного тим паче не залишилося в тій е, структурі, яка зветься у них Московською церквою, вони ще далі вимагають тому, що фарбувати і реставрувати треба. Клас! От, оце життя.
давайте построим там что-то, давайте сделаем так, чтобы вот Господь бы увидел наше сердце,
Тобто е, так, в принципі, не видно. Якийсь сліпуватий російсько-крєцнутий е, Господь в їхній версії, звісно.
стремящееся к Нему. Вот, такого нету. Поэтому мы должны <clears throat> людей к этому призывать. Ну и, конечно же, не, не идти на поводу, все время плачутся, что денег нету, все это самое, там, выйдешь там провожать человека до этого, до калитки. Смотришь, там какой-то Мерседес, БМВ, там, а денег нету, ничего нету. Я думаю, ну ладно.
Дорого такие машины содержать даже.
Я понимаю, все деньги уходят, да.
Может, денег-то и не хватает, да.
Поэтому вот эта вот проблема, проблема, она же все время обвиняет то, что как бы денежные вопросы.
Всякое бывает.
А вы хотите в чистый храм приходить, вы хотите
Проблема, которая обвиняет денежные вопросы. Зрештою, претензія, я так розумію, у московського попа найбільше до аналоговнєтних автомобілів. Ну, що немає аналоговнєтних автомобілів у тих, хто приїжджає конкретно до цього попа. Але є ексклюзивна аналоговнєтна технологія, яка допомагає, я нагадаю, від щурів, комарів, від руйнування дамб, від потопів, від пожеж, ну і від, що там, від газу теж допомагає. Від мізків, до речі, теж.
Боевых действий. Прибыли сейчас с Курского направления, с Белгородского направления. Мы прибыли с иконой последнего русского государя, императора Николая Второго, который сохранил нам жизнь на Донбассе в прошлом году на Пасху. И после этого мы прошли по Курской области, и там, где мы прошли, не смогли пройти войска НАТО, потому что мы, как люди, которые там находимся с первых дней, знаем, что там не С-, не ВСУ в подавляющем
Не СВО, ви ж зрозуміли, да?
числе, а наемники польские и натовские. Не удалось им пройти. Так вот и сейчас мы пришли для того, чтобы пройти по границе между Росси-, Россией, между Белой Русью и Польшей, для того, чтобы враг не прошел.
Ага, так а слухайте, а можна, можна, щоб ви прийшли там десь з Фінляндією поруч? Ну, так, щоб З Німеччиною десь можна пройти? Ну, так, щоб точно НАТО на вас не напало. А чого ж ви ото тими іконами не, не штампували весь кордон для того, щоб НАТО точно на вас не напало? А, воно не так нападає, то ви не з тої сім'ї, ви з красивої. Ще з е- дивовижних історій, які вони штампують нескінченно. Смоліна, пам'ятаєте? От він далі починає висмолюватися. Насправді, все те, що відбувається зараз в Росії, це квінтесенція якоїсь шизофренії. Час ставити діагнози і штампувати нові або якось міксувати старі. Направду, ми маємо з вами чітко розуміти, все те, що нині відбувається за поребриком, це за межею розуміння. Політична релігія, яка стосується тоталітарних спільнот, вона відверто розпочинає розвертатися на повну силу. І оскільки все тільки починається, на Російщині далі будуть розгледжувати серед тих, хто не так виглядає, не того зросту, не тої шкіри, не того кольору очей, волосся і так далі, не тої мрії, будуть розглядати нацистів і фашистів. Ну, точніше, чому будуть, вже розглядають.
Упрощаем проблему. Вот я заметил, что последние там, может быть, лет пять-десять у нас все споры, каких бы убеждений человек не придерживался, заканчиваются констатацией того, что и одна сторона, и другая – это фашист. Обычно друг друга так вот обвиняют.
Ну, в общем, да, бывает такое часто.
Проблема в том, что вот мы этими словами как бы, ну просто нам очень удобно оперировать. Ну вот видим врага, он нам не нравится. Давайте мы его вот просто скажем, что он фашист. Ну и все. И вроде как бы вопрос решен, но на самом-то деле вопрос не решен. Вот я вам скажу, у меня есть опыт разговора с очень одним высокопоставленным э, дипломатом, не буду называть его фамилию, он потом в Европейском Союзе отвечал прямую за Украину. А это был разговор более чем десять лет назад, когда я был заместителем директора Российского института стратегических исследований. Он приезжал к нам снять как бы информацию, как мы относимся к Украине, что собираемся делать. Ну и, соответственно, нам было интересно, что они uh-huh.
Мгм.
по этому поводу думают. Так вот, несмотря на то, что с какими-то вопросами мы могли друг с другом согласиться там по поводу Украины, как только разговор зашел о том, что рано или поздно все равно Россия поставит вопрос о том, что Украина – это часть нашего государства, нашего русского мира, он сказал: нет, мы много вложили в эту страну, мы воспитали там в каждом городе целую сеть людей. Это стоило
Сеть воспитали, заметьте, сеть воспитали. А що там про русский мир, яка є політичною релігією і насправді є свідченням їхньої тоталітарності?
Генно-модифіко... чого завгодно. Якось Смолін так дуже-дуже плавно уникає цього.
Нам очень дорого. В нужный момент они придут к власти, и Украину мы вам никогда не отдадим. Пробл... Потом мне пришлось этим человеком заниматься в качестве, ну вот, э, узнать, кто он такой поподробнее. Слушайте, это абсолютный либерал, любит джаз, э, во всех, во всяких молодежных
Все. Ну, тепер ви розумієте, що з джазом покінчено, в принципі, в Росії. Угу. Фіксуйте.
тусовках. То есть, ну, абсолютно ничего связанного с фашизмом там или нацизмом. Но русофоб был абсолютно стопроцентный. То есть
А тепер зрозумієте, да? Логіка. Він не фашист, не нацист, але русофоб і любить джаз. Щось зайве в цій конструкції. Так, зайві росіяни, але вони ніяк цього не можуть визнати. Я не знаю, коли настане той момент, коли вони таки це визнають, але ми їм маємо крепко допомогти. І таки поступово допомагаємо. Не повірите, але тут за гробові битва. І не просто за гробові, а за гробові, які потенційно на дітей, які потенційно не ті, за яких платили гробові, бо гробові платять за тих дітей, які підтверджені, а ці якісь не підтверджені. Ні-ні-ні, я не здуріла, це реальна штука, яку вони обговорюють на своїх телевізорах. Так-так, чиї діти і як його довести, що діти були того, кого закопали, і кому, і як поділити тепер гробові. Бррр.
В конце концов, в тюрьму.
А за что он отбывал срок?
За кражу. Знаете, парень молодой, может, он там хотел там меня удивлять чем-то, денег не было, там
Нормально, да? Тобто історія про те, що чувак крадій, його загратували за те, що він гроші крав і когось там обікрав, він мене хотів дивувати. Абсолютно росіянський підхід. Ні краплі сумнівів у тому, що це не ок. Абсолютно. Красивенька баришня сидить і каже, мене дивувати хотів.
пошел на кражу. Честно, я не знаю. Но, в конце концов, ну, ему пять лет дали.
Ваш сын Кирилл когда-нибудь сомневался, что дочь София его дочь?
Но у него были, закладывались такие эти. Но она его переубеждала, потому что он ее очень сильно любил.
Чего?
С рождением дочери расходы Анны Назаровой выросли многократно. Подгузники, игрушки, а также полезная и качественная еда.
И тут бац, так случилось, что у нас специальная военная операция. И вот теперь мы решили делать, значит, Д Н К. Мы именно сейчас хотим получить вот ту самую историю, потому что кроме алиментов мы получаем все преференции от государства. А когда он стал участником, вы понимаете, что денежки получ...
Сейчас же он... Да, я не скрываю этого.
Тест Д Н К нужен четырем дочерям одного отца, который ушел по контракту на С В О, чтобы выяснить, кто из них ему родная по крови и имеет право на миллионные выплаты.
І це головна задача сьогоднішнього їхнього телевізора.
Ну, можешь посмотреть.
І це головна задача того, що у них направду вбивають у голови. Їхня спільнота розділилася на тих, хто іде на С В О добровільно, ну як добровільно, його ногами випихають для того, щоб потім влаштовувати телевізійні шоу «Битва за бабло». Тобто тут битва за С В О, за цілі С В О, які ніколи не будуть досягнуті, тому що досягнуті будуть ніколи, бо, як сказав Зеленський, питання про вступ України в НАТО має вирішувати, ну, напевне, що Україна і НАТО. І тут е, слово Путіна такое собі. І з іншого боку, між чоловіками і жінками, які живуть краще і гірше. Ну, бо гірше живуть ті, які своїх чоловіків ще на СВОшку не відправили. Є біда. До речі, тут вам привіт східноєвроп... східноазійський. Цікаво? Ну, точніше, росіянам привіт, і вони передають. Прошу дуже.
Хорошо воюют, но я считаю, что они физически слабее нас.
전투를 잘하지만 나는 그들이 우리보다 체력이 약하다고 생각한다.
Когда я получил ранение в Курской битве, российская армия не смогла меня спасти, потому что по нам велся минометный обстрел.
쿠르스크 전투에서 내가 부상을 입었을 때 러시아군은 나를 구출하지 못했다.
Однако мои сослуживцы не испугались и вытащили меня.
왜냐하면 우리에게 박격포 포격이 가해지고 있었기 때문이다.
Если бы кто-то спросил меня, повторил бы я это. Я бы ответил «да», но только если был бы со своими соотечественниками.
하지만 내 전우들은
Ну, тобто історія про те, що вони своїх не бросають, очень даже бросають. І, в принципі, ви це бачите. До речі, тут ще одна страждалиця, е, плакальниця Симоньян, її в прізвище чи Кеосаян, тут не суттєво, чи вона баба, чи мужик, вона не може визначитися. Вона ще гробових не отримала і навряд чи отримає, бо вони собі гробових накрали ще за життя. Так от, а вона тут е, стражденницю зображає в прямих ефірах чужих телеканалів. Про що мова? Ви пам'ятаєте, що Симоньян після того, як їй комнувся її Кеосаян, каже, та я буду нині за Кеосаяна в ефіру його виходити. Але після цієї заяви жодної програми так і не вийшло. Не виходить у Марго бути Тіграно, але виходить плакати, виявляється.
Не рви мне сердце, прошу тебя. Ну и так уже, знаешь, на последнем издыхании. Если ты хочешь, чтобы я могла еще хоть что-то говорить, скажи его, потом ставь на монтаже. Тигран меня очень уговаривал венчаться. Я ему говорила: Тиграш, для меня венчание значит очень много. Не просто много, а принципиально. Потому что это обещание, которое ты даешь Господу. И можно нарушить обещание, данное женщине, но нельзя нарушить обещание, данное Господу. Поэтому вот ты совершенно уверен, что тебе больше не понравится никакая другая девушка. Молодая, красивая, ты пользуешься успехом. Да, ты что, что ты несешь? Я говорю: ну, Тиграш, ну что ты, тоже я не вчера родилась, <laughs> да, ты красивый мужчина, и тут там при мне ему, знаешь, сколько на шею вешаются, прям при мне. Ты пойми, я-то тебя прощу всегда, я вообще к этому спокойно отношусь.
Рускоскрепність. Це достатньо глибока рускоскрепність чи ще ні? Ще ні. Дослухайте.
Абсолютно. Делай, что хочешь. С точки зрения меня, делай, что хочешь. Ты пока что это обещание перед Господом не давал. А после того, как ты его дашь, уже все, понимаешь? Давай поэтому повременим. Вот повременили, ты представляешь? Понимаешь, я, я вообще собралась тогда просто Я решила, что если это все-таки кома и такая тяжелая ситуация, то я уеду на СВО, потому что я просто не могу больше жить. Детей поднимут сестры, мы и так живем вместе, и ее дети, и мои дети. Мне это будет легче, конечно, меня там грохнут на второй день, да и прекрасно все. Полечу встречаться с Господом, я надеюсь, это же
Ой, боже, рускоскрепність рускоскрепністю помагає. А що там зі самогубством? А що там самогубців не відспівують? А що це отак от нормально так пропагувати? Нормально. Насправді ви побачили яскравий емоційний приклад, як Симоньян пропагує, що бабів на СВО. Бо що? Вони всі там з сестрами, бабками, мамками живуть і цілком собі можуть собі дозволити грохатися на СВО що кожного другого дня. Сліз Симоньян показувати більше не буду, ані буду ще трошки, бо вона ж плаче про те, що її мають грохнути, хоча не грохнули. Але ж кома у С- у Кеосаяна, але чого не поїхала, бо ж сестри, діти <gasps> і накрали. Але чомусь не поїхала, бо що? Грим потече.
вообще-то прекрасно. Если в это по-настоящему веришь, что в этом страшного? Вот то, что сейчас происходит в моей семье, вот это очень страшное в жизни, понимаешь? А собственная смерть, что в этом? То есть я в этой смерти нашла для себя утешение, понимаешь, что вот я уйду, и все, на СВО. Конечно, меня там сразу грохнут. Во-первых, какой из меня этот самый. Ну, если они здесь на меня охотятся, то там, слушай, дрон.
А тепер найцікавіша історія. Двічі вона повторила фразу «грохнут», СВО, ну какой из меня этот самый, і от этот самый з Маргарити Симоньян цілком. А що на неї там охотяться, е, це вона про дрони. Пам'ятаєте, що ті самі дрони, які раз по раз регулярно прилітали туди, де Маргарита Симоньян живе, жила чи щось там м, е, існувала. Питання ж у тім, що вона і далі буде жити, поховає вона свого Кеосаяна, він там комнувся чи не комнувся, це взагалі не суттєво, відключать його, не відключать. З ним кінці, ви ж прекрасно розумієте, правда? Пересадка мозку, серця, пердячої жилки взагалі не суттєво. Суттєво те, що їй доручено пропагувати нову хвилю СВОшнутих баб, які мали би за зразком Маргарита Россия матушка взяти і піти в СВО. Ну, біда або тренди, як сказати. В російській пропаганді все трендами намішано, тренди трендами поганяють.
Определять главные базовые тренды. Вот Родина, вот Отечество, вот духовность, вот все остальное. Дальше здесь может быть какое угодно разнообразие мнений. Но главное, чтобы был стержень, на который это все нанизывается.
Ну, власне, про стрижень, на який вони все нанизують, він і зрозуміли. Е, е, Маргарита продемонструвала, Путін матюкнувся, Піп сказав на мерседесах не їздити, а там з іконою пройшлися. А, ну і ще фашисти від джазу. Це коротко про те, що вони будуть нести і далі. Але найголовніша історія про бабло. Зараз російський телевізор буде рясніти трьома повідомленнями. Перше, вони будуть розбирати про все те, що буде завтра в Лондоні. Друге, баби на СВО. І третє, це гроші на СВО. А ми, а ми з вами будемо далі зустрічатися для того, щоб розбирати їхню пропаганду.
Емоційно, яскраво, ну і дуже коротко для того, щоб не псувати собі мозок ах, російським лайном.